І понині якимсь дивом, я, я дивуюсь, я дивуюсь, я шокований. Якщо когось це не шокує, то ну, це можна по-різному оцінювати. Але чому історія українського олімпійського руху починається з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року? Ну, от задайте собі питання, що до п'ятдесят другого року у нас нічого не існувало? Ну невже? Ну невже в Україні олімпійські традиції не відбувались? Чому на сайті НОК в розділі «Історія» Бубку змінили на Гуцайта, а модератор, ну, не захотів або не знає історії? Так ми можемо підсказати. Я вже стільки раз виступаю, я Вадиму Марковичу написав, порадив, ну подивіться, зверніть увагу. Ну трошки там щось не вистачає, пазл не складається. Ну чому тільки з п'ятдесят другого року? Ну це ж наратив, це пропаганда. Це те, що у нас з вами успіхи тільки українського олімпійського руху за часів Радянщини і все. Ну ми з вами чітко знаємо, якщо ми говоримо про олімпійський рух, то в нас ще до нашої ери розвивалось. У нас є антична Україна, Північне Причорномор'я, де були всі ті ж самі еллінські культури, агоністика. Все це було притаманно для е, тодішньої території, сучасної території України. Все це було, і це наша з вами історія, це не інших країн історія, це наша історія. А якщо ми говоримо про сучасний олімпійський рух, то чому ж п'ятдесят другий рік? У нас є тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. З цього року Олексій Дмитрович Бутовський був обраний до першого складу Міжнародного олімпійського комітету. Ну це ж відомо. Микола Ріттер брав участь в Олімпійських іграх тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в Афінах. І також це відомо. То чому ж у нас тільки п'ятдесят другий рік? Мені здається, тут треба виправляти, а не підігравати пропаганді. На жаль, у нашому часі і понині, я повторююсь, фейків, викривлень, переписувань, фальсифікації, дезінформації дуже багато. Зараз і в спорті йде інформаційна війна. І якщо хтось думає, що я зациклююсь тільки на історії, ну, маєте право так думати. Але я привів приклади багато зараз сучасності, що, на жаль, вся ця е, спорт поза політикою або інші е, російські наративи, вони, на жаль, впливають і на спорт, і на спортсменів, і на минуле, і на сучасне. Спорт – інструмент пропаганди в Росії, це сто відсотків. І ми маємо з вами боротися. І от, власне, факт-чекінг – це та справа, яка в журналістській справі вони розвінчують, розкривають, викривають всі ці фейки, вся ця дезінформація, вся ця маніпуляція, фальсифікація. Я думаю, що, напевно, в спорту потрібна також така інституція, яка б викривала всі ці проросійські наративи, які є в українському спорті. Дякую за увагу.